Молодим сім'ям зараз дуже важко. Одна надія – Лебігович.
Якщо знаєте, де депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу.
Зараз всі говорять за Лебіговича, тому давайте я розкажу, хто це і що взагалі відбувається. А почалося з того, що стрімер Михайло Лебіга дивився собі старі відео про Януковича, а люди в цих відео забували прізвище Януковича і всіляко його коверкали.
Янукович.
Только за Виктора Януковича.
Як, Якунович.
Януковича. Я тільки Януковича.
За Януковича.
А глядачі Михайла, в свою чергу, чисто в жарт почали писати, що голосують за Лебіговича, поєднавши прізвище Михайла та Віктора Януковича. І це якимось чином перетворилось на справді вірусну штуку. Не знаю, може хтось тут е, приклав свої ресурси, щоб це все поширити, може це сталося максимально органічно, але ледь не під кожним відео в Тіктоці люди почали писати в коментах, що вони за Лебіговича. Хтось щиро не розумів і запитував, до чого це взагалі, що це за кандидат, хтось підхоплював і казав, що він теж за Лебіговича. Це наростало як лавина і вилилось в те, що люди почали друкувати мерч Лебіговича, знімати передвиборчі ролики, клеїти наклейки на машини і так далі. Почалась прям справжня істерія. Якось говорити про Лебіговича стало трендом, і люди його розповсюджують вже чисто не ради якогось там жарту чи сміху, не ради висміювання оцих банальних політичних кампаній, а ще й ради того, щоб набирати лайки і перегляди. Коротше, якщо підсумувати, то не існує ніякого Лебіговича, це все фотошопи і діпфейки, а Михайло Лебіга існує, він завозить контент, проводить стріми, і хто знає, може і моє відео там подивиться. Також давайте не виключати варіант, що це все може бути прогрівом до політичної кар'єри Лебіги, хоч сам стрімер каже, що він цього не хоче. Ось і все, я постарався зробити максимально стисле відео для вас. Якщо вам зайшло, то ставте лайки, пишіть в коменти, що ви за Лебіговича, відправляйте це відео тим, хто не розуміє, хто такий Лебігович. І якщо ви тут вперше, то підписуйтесь, щоб нас вже було нарешті п'ятсот тисяч.